Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Ми будемо говорити про головування України в О Б С Є і завдання, які виходять із цих перспектив. Гість нашої студії – народний депутат України Ірина Бережна. Моє вітання.
Вітаю.
Ви були членом делегації, якраз коли Україна переймала головування у, в О Б С Є. Як, власне, сприймалося цей факт і загалом хотілося б зрозуміти, який настрій панував в момент саме відкриття і проведення засідання?
Дуже дякую за таке запитання. Дійсно, мені випала честь, я саме так до цього став-, ставлюся, бути присутньою на цій історичній, вкрай важливій для нашої країни події. І якщо ви питаєте про настрій, який панував, то звичайно, що був дуже святковий та не менш відповідальний, бо всі розуміють, наскільки важлива подія трапилась ось зовсім нещодавно. Я вам можу сказати, що невідомо на сьогодні, напевно, і незважаючи навіть на те, які відносини будуть вибудовуватись в новому році, який розпочався в дві тисячі тринадцятому між Україною та Європейським Союзом, між Україною та Росією чи США, але, напевно, вже відомо сьогодні стовідсотково, що в зовнішньополітичну історію дві тисячі тринадцятий рік війде саме як рік головування України в О Б С Є. І саме такий настрій був під час як і урочистої церемонії, так само і під час вже безпосередньо засідання, яке вперше як голова провів міністр закордонних справ Леонід Кажара. А,
Якщо говорити, власне, про перспективи, які відкриваються перед Україною з головуванням О Б С Є, як би ви охарактеризували, якщо це не поетапність і не послідовність, то хоча б основні моменти і напрямки, які дійсно Україна зможе реалізувати протягом цього року?
Ви знаєте, на чому я хочу в першу чергу наголосити, це на тому, що Україна є членом організації вже двадцять років. І вперше нам випала така честь головувати в цій організації. Безперечно, це дуже великий іміджовий шанс для нашої країни проявити себе з ініціативами на міжнародній арені. Бо, ну, давайте казати відверто, всім відомо, що, на жаль, сумом про це мушу говорити, останні роки дуже багато було маніпуляцій певних, спекуляцій стосовно зовнішньополітичного вектору розвитку нашої країни, як і на міжнародній арені, так і безпосередньо всередині країни. І таке іміджеве вікно, яке зараз відкрито для України саме а, тому, що ми є головуючими в організації, в О Б С Є, Це унікальний шанс для нашої України. І виключно від нас залежить, яким чином ми ним скористаємося. Бо, ви знаєте, можна просто якось там цей рік протриматись і нічого не зробити. А можна перетворитись із спостерігача на вже суб'єкта дійсно на міжнародній арені зовнішньої політики. І саме це є головним завданням на сьогоднішній день, на мою думку, для нашої держави. Якщо казати про те, які пріоритетні напрямки вже було виділено саме під час першого засідання, коли Леонід Кожара доповідав всім представникам країн-учасниць організації про те, що буде робити Україна під час свого головування, програмою пріоритетних так дій, і е, з цим він виступав.
Програму дій на цей рік.
Тож, звичайно, дуже важливим є е, продовжити все, що робилось попередніми головуючими. Зокрема, я маю на увазі Ірландію та Литву, бо е, саме в питанні врегулювання заморожених конфліктів, зокрема в Придністров'ї, це дуже важливе питання і, напевно, вам відомо про те, що два дні тому Леонід Кожара вже був із візитом саме в якості головуючого в О Б С Є. Він прибув до Молдови, провів там низку важливих зустрічей. Він так само підтвердив наміри про особливу роль Києва саме з урахуванням геополітичного становлення, сусідського і як гаранта врегулювання таких конфліктів. Так само вже вчора він вже прибув до Придністров'я, де зустрічався із Євгеном Шевчуком, і з іншими представниками законодавчо-виконавчої влади, і так само підтримав і підтвердив офіційно, що Україна в якості головуючого буде надавати нових імпульсів саме задля вирішення всіх заморожених конфліктів, які існують в Придністров'ї. Так само мова йде про інші конфлікти, це і Нагорний Карабах, і Грузія, і це є одним з вирішальних пріоритетних напрямків головування України в О Б С Є. Це так само є шанс унікальний показати себе в якості гаранта вирішення таких питань. Це дуже важливо.
Дійсно, є одним із пріоритетів це вирішення заморожених конфліктів, як ви вже сказали, на цьому наголошувалося особливо, і особливо мова йшла про Придністровський, розв'язання Придністровського конфлікту, і саме в О Б С Є сподівається саме на роль і місію України, зважаючи на спільне історичне коріння попередніх років і на наближеність наших кордонів, якраз саме на роль України і сподівається.
Звичайно.
Ви сказали, що Україна готова перебрати на себе гарантії, які і буде виставлятися в зв'язку з з врегулюванням Придністровського конфлікту. Про які гарантії йде мова, що може, чим Україна і які гарантії може виставити для, для того, щоб дійсно врегулювати або хоча б відновити якийсь паритет сторін в цьому конфлікті?
Ви знаєте, що існує вже утверджений е, формат переговорів п'ять плюс два. Отже, Леонід Кажара так само підтримав продовження діалогу саме е, в цьому напрямі. Більше того, я хочу наголосити, що Україна брала на себе зобов'язання щодо е, в якості переговорника і в якості гаранта ще до того, як вона офіційно стала головувати в О Б С Є, саме завдяки, власне, сусідським і добросусідським відносинам. І зараз вже з набуттям офіційного статусу головуючого в О Б С Є ми отримали додаткові важелі задля забезпечення того самого, тих самих гарантій. І що дуже важливо, ви бачите вже перший офіційний візит новопризначеного міністра закордонних справ був саме до Австрії, до Відня, де він вже брав участь у урочистій церемонії, потім вже в першому засіданні О Б С Є, де він повноправно вступив у повноваження головуючого. Це дуже знакове. І після цього він відразу ж направився до Молдови та до Придністров'я. Це каже про те, наскільки важливим є для України вирішення взятих на себе зобов'язань. Я також хочу наголосити, що
Власне, вибачте, змушу перебити, повертаючись саме до візитів, перших візитів нашого керівника головного зовнішньоекономічного відомства, зовнішньополітичного відомства, хотілося б зрозуміти, чи можемо ми ж сьогодні вже говорити про результативність цих візитів, які попередні домовленості були досягнуті, чи визначено, які перші будуть кроки в цьому напрямку саме до врегулювання Придністровського конфлікту?
безперечно, дуже важливими були ці візити, є низка домовленостей, зокрема щодо врегулювання цих конфліктів, а так само було домовлено про поглиблення тісної співпраці, зокрема на міжпарламентському рівні через міжпарламентські групи дружби. Ви знаєте, як ніхто інший, що в Україні передбачено створення у кожному новому складі Верховної Ради міжпарламентські групи дружби з іншими країнами-учасниками, зокрема О Б С Є. І саме на цьому рівні буде створено і продовжено більш поглиблено співпрацю щодо вирішення всіх конфліктів заморожених, які є. Те саме було, звісно, обговорено в Придністров'ї, так само було підписано ціла низка попередніх домовленостей щодо ратифікації конвенцій, які мають в тому числі і допомогти при вирішенні цих проблем.
Перебравши головування О Б С Є, Україна, власне, стає своєрідним лідером міждержавної, великої міжнародної міждержавної інституції. Якщо говорити про ті завдання, які були озвучені в ході першого засідання і перебирання саме цього головування, то чи можна сьогодні говорити про ті амбітні плани і про здатність України, зважаючи на проблеми внутрішні і зовнішні?
Ви знаєте, я взагалі хочу підкреслити, що Україна почала головувати в О Б С Є в досить вдалий час, якщо можна так казати. Безперечно, коли б це не сталося, це дуже позитивно для іміджу країни, але саме зараз це дійсно є вирішальні декілька років і розпочинається все саме в дві тисячі тринадцятому для подальшого майбутнього з точки зору інституції, власне, самої організації. Бо, напевно, ви знаєте, що зараз градус дискусії стосовно того, як треба реформувати О Б С Є, зокрема, Бюро з демократичних інститутів і прав людини, є певні позиції. І для Росії, США, звичайно, і для України дуже важливо зараз а, проявити власну позицію, власне обличчя на міжнародній арені.
Це погляди США, Росії,
І це унікальний шанс, бо ми маємо офіційний статус головуючої країни. І я абсолютно переконана в тому, що Україна гідна а, скористається цими додатковими можливостями, щоб презентувати себе а, саме на найвищому рівні а, диплома-, дипломатії в цих питаннях.
тобто стати своєрідним мостом між Сходом і Заходом.
Ну, ви знаєте, я взагалі вважаю, що для України навіть з точки зору її геополітичного розташування ми дійсно є мостом.
Така роль передбачена долею.
Так, вона передбачена просто історією і там якимись силами, які ось таким чином все це вирішили. Тобто це вже, як то кажуть, предопределено, і лише треба цим скористатися. І зараз в нас є додаткові важелі для цього.
Пані Ірино, а... але разом з тим Україна і в складний час перебрала на себе головування, зважаючи на економічні виклики, які з'являються в зв'язку з фінансовою кризою світовою, яку пророкують саме її пік на дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік. Якщо зважати на ці, цей аспект, то перед Україною постають нові ризики. Як Україна, чи передбачено уже зараз програмою України, скажімо, якісь заходи протидії тим викликам, які можуть з'являтися?
А, Ми, звичайно, мусимо відверто говорити, і ні для кого не є секретом таке становище соціально-економічне, але і в Європі, зокрема, і всі знають, які, з якими проблемами зараз стикається Європейський Союз, саме економічними, і безробіття, і дуже-дуже багато.
І в Європі, і в світі?
А вони, в свою чергу, а, так само сприяють е, поглибленню інших проблем. Це і торгівля людьми, і тероризм, і все решта, що саме а, має вирішувати О Б С Є. Це все дуже-дуже тісно взаємопов'язано, і ми це розуміємо. Але я вам хочу сказати, що так само безпекові питання, звичайно.
Це безпекові якраз проекти.
А, але під час першого засідання а, в своїй заяві Леонід Кажара так само наголосив на тому, що вкрай важливо вирішити питання стосовно бюджетного фінансування на цей рік. І абсолютно всі підтримали це рішення, бо яким чином це відбувалося? Спочатку оголошую заяву, де наголошує на пріоритетних напрямках діяльності Леонід Кажара, а потім вже представники країн-учасниць вітали, звичайно, і казали про те, чи підтримують вони, чи, можливо, вони на щось окремо хочуть наголосити, свої пропозиції, ініціативи, так, та привітання і рекомендації.
Тобто свої пропозиції і ініціативи.
Ну, це така процедура загальна. І всі, без виключення, підтримали необхідність якомога швидше прийняти бюджет. І якщо ми вже говоримо, я розумію, що обмаль часу, а ініціатив дуже багато, я хочу особливо відмітити про те, на чому наголосив міністр закордонних справ під час е, першого засідання. Це про те, що треба сьогодні особливої уваги приділяти освіті молоді, зокрема у питаннях дотримання прав людини. І було запропоновано провести такий саміт молоді а, з представниками країн-учасниць організації на території, ну, поки що це
Це прецедент, такого ще не було, це вперше така пропозиція від України, чи, власне, є практика така?
така пропозиція від України, ні, така пропозиція від України лунає вперше. І поки що, наскільки мені відомо, офіційно ще не визначена, але вже попередньо домовлено про те, що це буде відбуватись саме у Криму а, літом. І таким чином ми так само зможемо презентувати нашу гостинність і показати, власне кажучи, яким чином може сприяти навіть в освітній галузі з дотримання прав людини Україна серед молоді. Я вважаю, що це дуже гарна, позитивна ініціатива, і вона, до речі, так само була достатньо гідно мала оцінку від інших представників країн-учасниць.
Тобто, я знаю, що ви в парламенті куруєте питання молоді і правового забезпечення. Хотілося б зрозуміти, в рамках цього саміту порушувати це питання становища нинішньої молоді і проблемних аспектів, які потребують врегулювання?
Мова йде саме про дотримання прав людини, про всі проблеми, які існують на сьогодні з безпековими е, проблемами. І нам треба молоді зараз сказати, що відбувається.
Угу.
Якщо простою мовою, не дипломатичною, складною, то як запобігти тероризму, як запобігти торгівлі людьми, наркообігу і всьому решта.
Ви розумієте, що все, що стосується людського виміру, на жаль, молодь на сьогодні недостатньо обізнана.
Тобто інформаційного характеру.
І це не стосується не лише України, це можна казати про більшість країн-учасниць. І, звичайно, люди більш зрілого віку, вони більше розуміються на таких питаннях, а молодь турбує зараз трошечки інші проблеми. І ми вже зараз повинні їх привчати до відповідального ставлення до таких проблем.
Дійсно, питань досить багато, які будуть порушуватися протягом цього року в рамках головування України О Б С Є. Це і екологічні питання, і дійсно права людини, і питання безпекового рівня.
Так, звичайно.
Головне, щоб Україна впоралася з завданням, якими вона бере на себе.
Давайте побажаємо вдачі доброї і щоб все, що задумано, обов'язково втілилось в життя саме протягом цього року під час нашого головування.
І стало позитивом за результатами головування України в О Б С Є.
Щиро хочу для всіх українців, звичайно.
Ірина Бережна, народний депутат України, була гостем нашої студії. Нашим глядачам я маю подякувати за увагу. Залишайтеся надалі з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.